Що, вже зараз будете саджати?
Да, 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 да.
Ага. А як на а на що там саджати? Прямо на под?
Прямо на, на цей на такий попіл.
Угу.
Воно смачно.
Так, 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 так. І скільки раз за день отак робите?
Якщо от людей багато, то два-три рази. Якщо менше, то раз.
Угу.
Один раз був за один такий захід до 8, по-моєму, 78 булочок я в пічку влізлося мені.
А зараз скільки буде?
Зараз десь до 40. Просто то я чекав, ну тісто теж пересих- перекисає.
А цю піч ви сам зробили?
То, да. То виходить, я сував, вони стають таку скоринку, я одну другу ближче суваю.
І скільки вони там печуться?
Якщо пічка хорошо на- напалена, від 10 хвилин до 30.
А на що їх викладували? Прям на пісок?
Так. То не пісок, то, то под, ну таке м, дно.
Ну, там воно не прилипає нічого, да? До
Ні.
Скільки вони печуть?
Від 10 до 30 хвилин.